Роман Михайлович, що, що з Вікторією Іванівною припинили співпрацю?
Е, Шановний суд, ну не вдаючись в деталі, бо є ну, деякі, як сказати, конфіденційні питання між захисником і е, підзахисним, е, прошу задовольнити її заяву, припинено договір і прийняти, е, прийняти її вихід з справи.
Угу. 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 Все добровільно у вас полюбовно відбулося?
Дякую. Ну, скажімо так, добровільно, ну, полюбовно це не знаю, як трактувати.
Угу. Ясно. Оскільки ви забезпечені захисником Костянтином Костянтиновичем, то суд не має підстав <clears throat> не приймати цю відмову. Добре, захист, бажаєте висловитись з приводу питання об'єднання чи не об'єднання?
Ваша честь, можна, будь ласка, з першого питання? Ну, на минулому засіданні ем, я просив надати можливість для ознайомлення з тими матеріалами, які надійшли з ну, іншої справи.
Угу.
Е, ну, до сьогодні такої можливості не було надано.
Не надано було ким.
Ну, я до суду звертався, щоб надали можливість, бо я сам не можу приїхати ознайомитись з матеріалами.
Такі, як ми мали зробити? Вам привезти? Привезти їх?
Ні, ну, як сказати, привести для ознайомлення.
Привезти для ознайомлення справу?
Ні, мене, вибачаюсь. Ну, ваша, я ж, ваша честь, я ж не маю можливості.
А... Так ви, ну, ви зверталися з таким клопотанням?
В минулому засіданні звернувся усно, що...
Так письмово ми усно не можемо вам забезпечити доставку з СІЗО.
Ну, ваша честь, це було наприкінці засідання, е, оголосили перед перервою.
Роман Михайлович, ну, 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 ну давайте, ну, ну вже втомлює, втомлює оця гра. Повірте мені, ми вже надивилися за, за декілька років роботи з вами і декілька років співпраці зі СІЗО, що нічого не відбувається за вашим усним клопотанням, особливо доставка зі СІЗО.
Так, ваша честь, я так. Нічого не відбувається.
Та, та, ну, для СІЗО треба офіційне звернення, що вас доставили. Чи ви вважаєте, що достатньо усного засідання?
Ні, я ж звернувся до суду, щоб е, надали можливість ознайомитись.
І...
А я ж сам не можу, ну, після цього нічого зробити.
Ну, нам потрібно заявку оформляти на вашу доставку. Знаєте, як це працює, чи не знаєте?
Ну, суд оформляє заявку, да, мене доставляють для ознайомлення.
Так.
Насправді, тут, ну, скажімо так, така дискусії немає. Вимога в законі, що клопотання має бути в письмовій формі. Це перше. Клопотання було від Романа Михайловича, і суд його розглянув. І відповідно, наприклад, до прикладу, в апеляційній палаті так само стояло питання, і апеляційна палата сама з власної ініціативи робить відповідні заявки, і Роман Михайловича возять возити, ну, ознайомлювати з матеріалами кримінального провадження.
Угу.
Тому я б дещо Хотів би, щоб ви змінили свою позицію з приводу.
Та яка є клопотання, зміст якого був оголошений, е, верніше, зміст ухвали, який був оголошений в цьому судовому засіданні. Тим більше ви спілкуєтеся зі своїм захисником, ви, е, даруйте, ви спілкуєтеся зі своїм захисником, захисник спілкується з вами. Будь ласка, висловлюйте свою позицію. Ви готові? Ви готові?
Ну, напевно, є захисник Костенка, і, напевно, варто спочатку почути його точку зору.
Та в порядку, будь ласка, який вас влаштовує. Євген Володимирович, бажаєте щось сказати?
Так.
Будь ласка.
Щодо об'єднання, да, я можу сказати, сторона захисту Костенка виходить з того, що обвинувачення у кримінальному провадженні за частиною третьої статті двісті дев'ятої мого підзахисного має похідний характер, ну, і не може бути предметом самостійного судового розгляду без встановлення обставин предикатного злочину, який є предметом у даному нашому кримінальному провадженні. Ну, на моє переконання, кримінальне провадження пов'язані між собою спільними особами, одним періодом подій, тотожними фактичними обставинами та значною мірою однаковою доказовою базою. Вважаю, що їх окремий розгляд цих кримінальних проваджень буде створювати ризик фрагментарної оцінки доказів і ухвалення суперечливих, можливо, судових рішень. Наявність там, єдине, що відрізняє ці кримінальні провадження, це ну, наявність додаткових томів, їх налічується більше двадцяти дев'яти, але це не змінює похідного характеру кримінального провадження за двісті дев'ятою та не усуває залежності від встановлення обставин предикатного злочину. Тому сторона захисту Костенка не заперечує проти об'єднання. Така думка.
Угу. Дмитро Сергійович, бажаєте взяти слово?
Шановний суд, адвокат Лошаков Дмитро Сергійович, е, вважаю, що матеріали вказаних кримінальних проваджень, мені надана була можливість ознайомитися з ними, дійсно пов'язані між собою, і їх спільний розгляд є процесуально доцільним. А поряд з цим, у випадку прийняття відповідного рішення судом, склад учасників зміниться і збільшиться, що об'єктивно вплине на порядок дослідження доказів. Тому звертаю увагу суду, що ще в листопаді двадцять п'ятого року мною було подане клопотання про зміну порядку дослідження доказів та надання мені можливості висловити пояснення по доказам, дослідженим до об'єднання, до попереднього об'єднання справ, при дослідженні яких я не брав участь. Тому у випадку прийняття рішення про об'єднання з поточно, поточним рішенням, то прошу врахувати це при визначенні порядку дослідження доказів, роз'яснити а, новим учасникам справи а, можливість надати пояснення по вже дослідженим матеріалам і якось узгодити це разом з моїм клопотанням, що це було зроблено спільно, щоб ми не відволікалися а, пізніше. Також прошу суд а, а, у випадку прийняття рішення про об'єднання кримінальних проваджень а, зобов'язати прокурора а, а, відкрити, а, ну, зокрема мені, от, можливо, іншим учасникам справи, матеріали а, відповідного кримінального провадження на підставі частини другої статті двісті дев'яностої. Особисто я планую, ну, прокурор в клопотанні зазначив, що більшість матеріалів тотожні, але це слід перевірити, зокрема, шляхом фотокопій описів відповідних томів, а також двадцять п'ять томів нових матеріалів, з якими треба ознайомитися повністю. А, тому або ми з'ясуємо думку прокурора, якщо він надасть таку можливість, або я прошу суд зобов'язати для економії процесуального часу а, прокурора виконати вимоги частини другої статті двісті дев'яностої.
Угу. Сідайте, будь ласка. Костянтин Костянтинович, будь ласка.
Да. Я підтримую колег. Вважаю, що <clears throat> є всі підстави наявні для об'єднання цих двох кримінальних проваджень, оскільки висновки обвинувачення щодо Глибовського Олександра Вацлавовича і Костенка Олександра Михайловича, воно є взаємопов'язаним з обставинами кримінального цього кримінального провадження, фактично їм інкримінуються ті ж самі події, зокрема щодо і Насірова Романа Михайловича, і відповідні відомості співпадають з обвинувальними актами, які надійшов вам на розгляд з іншого кримінального провадження, та тим, який перебуває наразі на вашому розгляді. Крім того, шановний суд, воз'єднане, назвемо це так, розгляд цих двох кримінальних проваджень, він точно вплине на повноту та всебічність розгляду цих двох кримінальних проваджень, оскільки, як могла вже з'ясувати колегія суддів, навіть після приєднання справи по Бахматюку Олегу Романовичу, надається певна інформація, яку, очевидно, не міг би надати захист Насірова Романа Михайловича. Це впливає на достовірність встановлених фактичних обставин судом під час судового розгляду та перевірки їх доказами. Відповідно, аналогічна ситуація може мати місце і під час розгляду тих обставин, які інкримінуються безпосередньо Глибоцькому та Костенку в тому провадженні, яке підлягає об'єднанню. Тобто ті відомості, які можуть бути надані, вони є цінними, важливими для повноти та всебічності розгляду даного кримінального провадження. Крім того, я погоджусь з точки зору колегії суддів, яка направила свою ухвалу для вирішення питання про об'єднання, що це також призведе до неефективності витрачання процесуального часу двох різних колегій, а також інших учасників і сторін кримінального провадження. Фактично потрібно дослідити одні й ті самі докази, які в копіях містяться в матеріалах кримінального провадження частково.
Для об'єднання, підлягатимуть виклику одні ж ті самі свідки і проведення фактично здебільшого одних тих самих процесуальних дій під час судового провадження. Щодо додаткових матеріалів, які є наявні в цій справі, як я з'ясував в цьому судовому засіданні, я вважаю, що дійсно їх потрібно довідкрити іншим учасникам для того, щоб ми могли так само реалізовувати своє право на захист, надавати відповідні усні письмові пояснення, заперечення та інші клопотання з приводу цих доказів, надавати власну точку зору щодо їх оцінки, пропонувати і колегії суддів. Тому, шановний суд, безумовно, на переконання сторони захисту Насірова, ці кримінальні провадження підлягають об'єднанню і підлягають спільному розгляду, саме в першу чергу з метою повноти та всебічності дослідження фактичних обставин, встановлення їх судом і перевірки їх доказів.
Угу. Роман Михайлович, будь ласка, вам слово.
Ваша честь, ну я все ж таки просив би надати можливість час для ознайомлення з цими матеріалами. Після того зможу висловитись і прошу вас відкласти прийняття цього рішення.
Будь ласка, десять хвилин перерви для ознайомлення з матеріалами. Ухвалено три сторінки об'ємний документ.
Ага. Вибачте.
Ухвалено три сторінки, це вважаєте ви об'ємний документ?
Е, ні, ну я тільки почав дивитися обвинувальний акт, реєстр матеріалів, щоб просто зрозуміти, наскільки це там е, пов'язано і перетинається з цією справою.
Угу.
Просто, ну, об'єктивно це буде, як сказати, безпідставне висловлювання, бо, ну, не, не, неможливо зрозуміти, як сказати.
Угу. Зрозуміло. Гаразд. З приводу прибулих захисників, з, щодо виступу прибулих захисників з іншого кримінального провадження, пан Мироненко, пан Сухов і хто третій, бажаєте взяти слово?
Так, так, ваша честь.
Ну, якщо можна, то коротко.
Так, я спробую дуже коротко. Вибачте, краще. Е, ну, відміну ми від е, наших колег, ми заперечуємо проти е, об'єднання кримінальних проваджень. І е, наша позиція дуже проста. Це рішення про об'єднання буде е, плодом отруйного дерева, оскільки, на нашу думку, сама ухвала, яку ви зараз розглядаєте, прийнята в непроцесуальний спосіб. Відповідно до чинного законодавства, будь-яка ухвала і будь-яке рішення суду постановлюється в судовому засіданні. Там зазначено, що прокурор подав клопотання відповідне, адже і закон передбачає, що з приводу будь-якого клопотання сторони інша сторона має право висловитися, такого права нам не надали. Сама ухвала постановлена не в судовому засіданні і, відповідно, без її постановлення у нарадчій кімнаті, бо без судового засідання не можна вийти в нарадчу кімнату. Отже, вона постановлена з порушенням встановленого порядку постановлення відповідного судового рішення. Тому, якщо вона буде зараз задоволена, то по суті своїй рішення буде прийнято на підставі отруєного дерева, скажімо так. Це перше. По-друге, є проблема юридичного характеру, яка виникне після задоволення цієї ухвали і об'єднання кримінальних проваджень. Чому? Тому що відповідно до статті двісті дев'яностої в кожному кримінальному провадженні відкривалися матеріали, і зараз, якщо об'єднується кримінальне провадження, то матеріали, які відкривалися у справі Романа Насирова, нам невідомі, і ми не знаємо, що це за матеріали, і вони, суд не зможе їх використовувати як джерела доказів для обвинувачення Глімбовського, оскільки вони не були нам відомі. Прокурор може сказати, що це ті самі матеріали, але він повинен не казати, а стаття дев'яносто друга зобов'язує його доказувати, доводити, що це ті самі матеріали, і за будь-яких умов вони не можуть бути ті самими, оскільки це може бути копії матеріалів, не оригінали. У нас буде питання по тому допустимості цих копій і інше. Тобто питання щодо... І так само матеріали, які відкривалися нам, вони не можуть бути джерелами доказів щодо обвинувачення Романа Насирова. Більш того, я хочу сказати, що, наскільки я розумію, в матеріалах ем, кримінального провадження за обвинуваченням, зокрема Глімбовського, є такі матеріали, які були отримані органом досудового розслідування вже після того, як кримінальна справа стосовно Насирова надійшла до суду і почала розглядатися. Тобто тут не буде одних і тих самих матеріалів, це будуть абсолютно різні матеріали, і оскільки відповідно статті двісті дев'яностої, а на час, коли відбувалося ознайомлення, вони вже були відомі і нам не відкривалося, то ми будемо наполягати на їх недопустимості всіх, незалежно від того, відкривалися вони суду, не відкривалися. Стаття двісті дев'яносто чітко визначає, якщо вони не відкривалися сторони захисту, на них не може посилатися суд як на джерела доказів. Тому наслідки прийняття рішення про об'єднання кримінальних проваджень будуть пов'язані з недопустимостю доказів, які є доказами у кримінальному провадженні щодо Насирова стосовно Глімбовського, і навпаки, у справі щодо Глімбовського будуть недопустимими доказами щодо Насирова. Дякую, Ваша честь. Тому прошу відмовити.
Честь, адвокат Мироненко В'ячеслав, захисник Глімбовського Олександра Васильовича. Я коротко доповню.
Угу.
По-перше, мною було подано суду відповідні заперечення.
Подано, ми отримали так.
Я прошу ознайомитися із змістом того заперечення, я не буду цитувати зараз його зміст. Відповідно, я просто додам також такий момент. На даний час остання ухвала, перед тим як матеріали були передані відповідно даній колегії суду, Останнє засідання у нас закінчилося на тому, що ми тільки перейшли до судового розгляду. Тобто обвинувальний акт прокурором та відповідна суть обвинувачення ще не, до, ще не оголошувалося перед учасниками відповідного кримінального провадження, перед колегією суддів. І виникає питання, яким чином колегія суддів вирішила питання про передачу матеріалів щодо об'єднання, якщо вона ще не знає суті обвинувачення. Ми тільки вчинили підготовчі дії щодо кримінального провадження. Суд ще не вникав відповідно у саму суть обвинувачення, але вже зробив висновок про те, що необхідно ці матеріали направити цій колегії суддів. Я також прошу це врахувати під час вирішення даного питання. Повністю підтримую позицію мого колеги, адвоката Сухова, щодо повернення цих матеріалів до колегії суддів за нашою справою обвинуваченні Глімбовського та Костенка. Відповідно, ми вирішимо це питання в судовому засіданні, чи необхідно передавати такі матеріали, чи необхідно, і оголошимо, і оголошимо відповідний зміст обвинувачення, достатній для того, щоб вирішити це питання. І потім можемо повернутися до розгляду цього клопотання. Дякую.
Ваша честь, адвокат Солоненко Олександрович, захисник пана Глімбовського Олександра Вацлавовича. Хотів би зазначити, що доводи прокурора про необхідність об'єднання вказаних кримінальних проваджень вони суперечать його власним попереднім процесуальним рішенням. Зокрема, необхідно зазначити, що епізод щодо легалізації та пособництва одержання неправомірної вигоди він був виділений з кримінального провадження нуль сім сімнадцять, так, першу, двома постановами першого лютого двадцять третього року. Ось, і в цих постановах прокурор зазначив, що виділення не зможе негативно вплинути на повноту досудового розслідування та е, судового розгляду. Е, законодавець поклав на прокурора обов'язок оцінити взагалі наслідки роз'єднання матеріалів кримінального провадження, щоб вони були забезпечені достатнім обсягом доказів, а також е, могли пройти відповідно справедливий судовий розгляд і затримання вимог кримінального закону. Е, крім цього, е, шановний суд звертає увагу те, що е, окремий судовий розгляд обвинувачення пана Глімбовського в одержанні неправомірної вигоди і легалізації доходів злочинним шляхом не є порушенням права на справедливий суд ані пана Глімбовського, ані інших учасників, ну, учасників цієї справи. Це підтверджується відповідною позицією і Верховного суду по справі номер дев'ятсот дев'яносто один, дріб тринадцять двадцять чотири, дріб двадцять, ось, де е, Верховний суд зазначив, що окремий розгляд він не позбавляє пособника і можливості ставити під сумнів не лише докази і обставини, що стосуються його ролі, а й усі аспекти пред'явленого обвинувачення. Ось. Водночас, дійсно, без встановлення контексту діяння виконавця такий розгляд є ускладненим. <clears throat> Тому, з урахуванням того, шановний суд, що об'єднання кримінальних проваджень є правом суду, з і в яке вирішується це питання з урахуванням всіх обставин ці, кримінального провадження. Найголовнішим для сторони захисту пана Глімбовського є те, що, на моє переконання, це саме те, чи буде розпочати розгляд в даному випадку спочатку, оскільки в даному кримінальному провадженні, як я розумію, вже долучено значну частину доказів, досліджено судом. Водночас в цій справі ще таке дослідження навіть не розпочиналося, і відповідно колегія має вирішити, ну, у випадку об'єднання про, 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 про те, чи буде розпочати спочатку такий розгляд. І якщо такий розгляд не буде розпочатий, на моє переконання, це є порушенням права пана Глібовського на справедливий суд і право брати участь у безпосередньому дослідженні основної частини доказів. Зокрема, це не тільки це і бути активним учасником дослідження такого доказів, давати свої пояснення по ходу розгляду таких матеріалів, а також впливати на динамічний процес формування думки суду. Це, власне, підтверджується і позицією апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Ось, тому вважаю, що е, оці наслідки у вигляді, у випадку об'єднання, вони мають оцінюватися судом. Ось, е, що, що, що можливі саме щодо розширення і предмету доказування, і строку розгляду справи, ось, і, а не усуватися шляхом якогось зменшення і позбавлення сторони захисту пана Глібовського законних прав. Тому, шановний суд, у випадку не встановлення неможливості розпочати розгляд спочатку цієї справи, прошу відмовити задоволення прокурора і врахувати пояснення, подані захисником Парфилом Ігорем Васильовичем.
чотири дев'яносто три та нуль нуль п'ятдесят два об'єднати в одне провадження. Об'єднаному провадженню присвоїти номер судової справи номер дев'ятсот дев'яносто один дріб сорок чотири дев'яносто три дріб двадцять три. Ухвала набирає законну силу з моменту її проголошення та оскарженню не підлягає. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин одинадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Так, у нас наступне засідання заплановане на
Шановний суд, можна звернутися?
секундочку, на дванадцяте лютого.
Да, можемо відбутися.
М?
Можемо відбутися питання. Залишилось питання. Ну,
дванадцятого лютого на одинадцяту годину. Тому в розрізі нового обвинувального акту маємо розпочати початок розгляду по суті. Тому сторони готуйтеся, будь ласка, до всіх всіх процедур, вступних промов, оголошення короткого тексту і, і наявності або відсутності відводів. Будемо викликати на дванадцяте лютого учасників з іншого кримінального провадження. А далі будемо вже, ну, домовлятися, як організувати порядок виступів, в якому обсязі і таке, і таке інше. Пан Лошаков, щось ви хотіли сказати?
Шановний суд, я вже звернувся з клопотанням, повідомляю додатково, що перший тиждень березня я буду у відпустці, і п'ятого березня не зможу з'явитися в судове засідання.
Угу. Угу. У вас якась можливість вас замінити є?
Ні, немає.
Немає. Немає.
Дозвольте на засідання. З приводу вступних промов. Вони будуть стосуватися лише захисту Павловського і представника і прокурора, чи вони будуть стосуватися всіх учасників кримінального провадження?
Я думаю, що всіх.
Все, дякую.
Ну, тільки не зловживайте цим, будь ласка.
Ваша честь, ну три засідання буде.
Прошу.
Три засідання буде.
На ваш виступ тільки. Так. <laughs> Нормально.
Теперь моя черга.
Ясно, добре. Тоді, якщо все буде за планом, бачимо дванадцятого лютого.